Давненько на каналі не було цікавих та недорогих смарт-годинників. Виправляю цю ситуацію і показую вам новинку від Blackview. Це модель R30 Max. Цікавий дизайн, цікава ціна. В описі під цим відео буде посилання, тому можете перейти і ознайомитись. Відкриваємо коробку і зацінюємо цю новинку. Ось так безпосередньо нас зустрічає годинник. Знімаємо таку картонну накривашку. Ось так виглядає весь комплект. Ну, прикольно, гарно скомплектовано. Сам годинник, на ньому плівка. Ремінець бачу гумовий, плюс тканинний і кабель для зарядки. Давайте безпосередньо самого годинника і почнемо. Дістаємо його з коробки. Ну, схожий він дуже сильно під дизайн Apple Watch, але знову ж таки це не Apple Watch. Значить, він іде із пластику. Ну, виглядає він прикольно. Ззаду от напис Blackview, датчики, магнітне кріплення для зарядки. Давайте знімемо плівку, щоб оцінити верх годинника. Ну, гарно виглядає такий блискучий глянцевий чорний екран. Збоку є коліщато, воно крутиться. Крутиться доволі приємно. Ну і натискається. Натискається теж так чітко, достатньо тихо. Знизу є кнопка. Вона натискається, до речі, досить так туго, але працює тихо. І плюс я бачу, що тут є, по ідеї, ліхтарик. Ну, це дуже прикольно. Збоку тут є в нас отвір під динамік. Ремінець такий, ну, доволі еластичний, гнеться класно, він силіконовий, гладкий, до руки буде приємно. Давайте приміряємо. Покажу, як на руці годинник виглядає. Ну, ось таким чином. Ну, реально, дизайн у них класний, мені подобається. Розмір годинника такий середній, компактно він буде виглядати на руці. Не виступає сильно, до речі, модуль датчиків, і він в руку, получається, не тисне. Гарно. Ремінець на доволі велику руку. Застібка така стандартна, як у годинників. Давайте ми його включимо. Спрацювала вібрація, і ось так завантажується годинник. Одразу нас вітає меню вибору мови. Ну, варто відмітити, що доволі плавний екран, і отут нам зразу пропонується встановити застосунок, відсканувати QR-код. Якщо вернутися до комплекту, давайте подивимось на ремінець. Ремінець з тканини, ну, типу щось нейлону, але виглядає прикольно. Дизайн ремінця цікавий, тут такі липучки. Ну, знову ж таки, ремінець іде під цей годинник, і тут от такі кріплення, його легко буде поставити, не проблема. Він такий гнучкий і буде дуже приємний до руки. Та, він приємно відчувається. Класний ремінець. Сподіваюсь, носитись він теж буде гарно. Ну і сама зарядка. Це зарядка магнітна, підключається з задньої частини корпусу, ось таким чином.
Магнітиться вона, по ідеї, так, тільки з одної сторони. Не розумію, чому досі не зроблять, щоб на дві сторони можна було магнітити, от тільки з цієї. Ось так безпосередньо виглядає екран даного смарт-годинника. Ну, знову ж таки, тут стиль такий, типу під Apple Watch. Ось так гортається. Доволі швидко, адекватно він працює в системі, доволі плавно, тут є меню. Отак можна відкрити погоду, воно ще не синхронізувалося. І, відповідно, по роботі, ну, годинник мені подобається. Екран, звичайно, тут, якщо так взяти, то у нього роздільна здатність невисока, але в цілому все читаємо, гарний шрифт, українська мова присутня, відповідно, локалізація тут гарна. Ну і в цілому в системі він працює теж добре. З цікавого тут є ліхтарик. Давайте одразу перейдемо в нього. От максимальну яскравість можна виставити, включаємо, і ось він світить. І я вам скажу, дуже яскраво світить, сильніше, ніж у смартфоні. Реально прикольна річ. Отак от ви собі просто рукою вводите і підсвічуєте. Можна виключити. Є у нас режим, виходить, мерехтіння. І тут ви можете виставляти собі яскравість. Свайп працює назад. Якщо ми переходимо, ось таким чином вертаємося назад. Свайп вниз, відкривається меню, тут можна виставляти яскравість. До речі, екран доволі яскравий, мені це подобається. Прям такий насичений. Тут є можливості енергозбереження, виходить, включати. Очистка від води є. Це теж круто, мені подобається. От. І тут можна редагувати, додавати свої, відповідно, те, чим ви користуєтесь найбільше. Якщо свайпнути так от вверх, то повідомлення. Ну а тут ми гортаємо, є меню також. Переходимо знову в меню. Тут є керування також плеєром, це також дуже зручно, тобто можна керувати з годинника. Ну і, звичайно, він підтримує прийом дзвінків. Це класно, це дуже класно. Ну, я вам скажу так, такий простий, недорогий варіант, і сам годинник, як виглядає, так відчувається дуже прикольним. Давайте подивимося, що він здатний по вимірюванню. Натискаємо. Анімація доволі красива, ось він вимірює. Зараз покаже, який пульс. Трошки треба почекати. 83. Ну, в принципі, може бути. Може бути, але все ж таки показує завищений пульс. Вимірювання кисню в крові також є. Давайте попробуємо поміряти. Ну, тут анімація теж присутня. Ось так він вимірює. Трохи почекаємо. Подивимося, що він покаже.
97%, 98%, 99%. Ну, щось показники дуже в нього скачуть в реальному часі. От зараз стабілізувалось, ну, але ось так він виміряв. Ну, що стосовно самих характеристик. Значить, екран у нас тут 1,9 дюйма, екран TFT, роздільна здатність його 280 на 320, флеш-пам'ять у нього 128 МБ, оперативна пам'ять 160 КБ і вбудована пам'ять 384 КБ. Bluetooth він має 5.3, акумулятор ємності на 350 мАч. Як заявляє виробник, в нормальному звичайному режимі даний годинник живе до 7 днів. В цілому це непоганий, недорогий годинник, який має всі базові функції, який, знову ж таки, коштує недорого, але при тому має і датчики, має і спортивні вправи, можна приймати дзвінки, по ньому говорити, керувати плеєром. Ну і найголовніше, що в нього доволі яскравий екран і гарно відзивається сенсор.